Берись за забор, за палку, ну двигайся, заляжеш, не встанеш.
Так сумчанин Володимир Миколайович Полозов говорить про секрет своєї бадьорості і гарного самопочуття. З квітня по жовтень, говорить чоловік, він майже щодня ходить на пляж, плаває і проводить час з товаришами. Розповідає, помітив, що людям незручно спускатися до води і кілька днів тому взяв справу в свої руки.
Раніше було дуже так скользко. Один чоловік ноги поламав, другий руку подвернув. Куди не обращалися до депутата, ніхто нам навстречу не йшов. Я взяв, засукав рукава і пішов, понімаєш, і взяв лопату, положив досточки, прибив ото, понімаєш, і от начало. І більше і дякують лю- люди мені всі як то дякують. От там розібрали, я знайшов достки там у, у, у бур'янах. Прийшов до, до досточки, взяв, там і зараз куча тих досточок можна. Так що, якщо хто прийде помочь, я, пожалуйста, з дорогою душою організую людей і будемо робити.
Володимиру Полозову вісімдесят шість років. Останні десять він живе без дружини. Сам родом із Путивля, до Сум переїхав у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Розповідає, працював механіком, викладав в автошколі. Зараз улюблена справа – шахи та інші настільні ігри з друзями. Столи і лавки, встановлені на пляжі біля Харківського мосту, теж справа рук Володимира Миколайовича. Ігор Павлович – один із тих, хто підтримує чоловіка і допомагає йому.
Когда еще Лысенко было это самое, мы писали просьбу: помогите нам, сделайте что-нибудь с хорошим пляжем. Ведь это ж один, вот это наш пляж называется, весь самый-самый старый. Здесь еще когда-то были ларьки стояли, вода была, все это было. Это мне уже восьмой десяток. И я тут это все помню. Это был один из самых центральных пляжей.
Сумчани, що відвідують пляж, дякують пенсіонеру за небайдужість і ініціативність.
Чоловік завжди в праці і завжди знайде якесь слово потрібне для е, колектива. Так що хороший організатор.
Город сказав, що це не дійсний пляж. Да, і в городі нема дійсних пляжів, а людям вже десь треба, треба збиратись.
Вдячна я йому, що нам тяжело, пенсіонерам, заходити у річку. Да. Недавно був поганий берег. Кирпичі оці чи камні там лежать. А нам же треба, щоб <laughs> доступ був до річки хороший.
Володимир Миколайович говорить, тут на пляжі ще багато роботи з благоустрою. Хотів би, говорить, підтримки від влади чи благодійників.
Щоб мог би привезти хоча б одну-дві машини піска там засипав. І скамеєчки тут поставити, тому що багато приходять інваліди, старики приводять своїх дітей. Отам то хорошо, що зробили горку. Но дело в тому, що там можна буде ще і поставити турнічок такий, щоб для маленьких. І при вході, отам така, боже, не то плитку, не то заспів. Є недостатки багато. Не кожному городу отака красота, як у нас річка ще проходить. Поэтому я вважаю, що ми дуже щасливі, що в нас такий Псьол, така річка.
Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.